Всіх вітаю, я вас беру з собою в подорож. п'ять тридцять ми у Львові. Холодно, але гарно. Але холодно. З Дніпра ми доїхали до Львову, і далі на нас чекала дорога до Познані машиною. Кордон ми пройшли за три години, далі перейшли назад по польському часу на годиночку і поїхали. Була моя перша поїздка за кордон машиною. Вперше я везла людей в машині за кордоном. І також вперше це було більше, ніж годину. Враховуючи кордон, але враховуючи зупинку, дорога зайняла більше восьми годин. Але давайте по порядку відео, і зараз ми їдемо з вами гуляти по центру Познані. Мені дуже сподобалося, дуже люблю транспорт в Польщі, тому що у них є додаток, і він діє по всім містам. Я ним користуюсь. Нам дуже пощастило з погодою, було тепло і неймовірно гарно. Я таке обожнюю. І старе місто. Старе місто – це просто моє кохання. Я в будь-якому місті готова шукати старе місто, там гуляти і розглядати поєднання з сучасним містобудуванням. На жаль, не вийшло потрапити в жоден музей, тому що ми приїхали якраз на Великодні свята і майже все було закрите. Та й ціль подорожі була просто зустрітися з родичами. Тож, наші прогулянки. Старе місто гарне, старе місто гарне в будь-якому випадку. Воно схоже на всі старі міста, водночас воно особливе. А от Польща, до речі, як у Львові. Тут мають кожну годину битись козли, і мені не пощастило. Зате було просто гарно. А ось тут я придумувала план, як я буду знімати, якщо вони все-таки з'являться. Ні, їх не було, і навіть ці люди розійшлись, які стояли з нами і чекали. Зате було просто гарно. Мені справді сподобалось. Такий вайб гарненький, наче рідний Львів. А оці вулички, вони просто в моє серденько. Ой, а що це я тут знайшла? Далі ми пішли переходити мости і шукати пригод. Пригоди ми також знайшли. Так як це був переддень католицького Великодня, то було мало людей і також мало що працювало. Зате було дуже гарно. А ось тут же був містичний вайб в'язня Азкабану, і ми чекали на дементорів. А далі був не менш містичний вайб книгарні. Я люблю книгарні. Дуже сильно, як ви бачите. Я там просто готова ходити, роздивлятись і захоплюватись усім, що я колись обов'язково куплю. Торгові центри, які працюють весь час, бо тут немає тривоги. А ось тут я кликала Хатідже Султан. М-м, бо так, слухайте. Я їздила з двоюрідними братами, одному сім років, іншому рік. Жоден з них ще не жив під час мирного часу. І найменший він ніколи не бачив літаків, це був його перший раз. Тож так, ми завжди дивились на небо.
Ого, він великий.
Тобто я купила кіндер Гаррі Поттер, і мені попався Северус Снейп, якого я не люблю. А тобі попався Грут, якого я обожнюю. А потім був зоопарк. І мені надзвичайно сподобалось. Так, тут ми у клітці, а не тварини, як і має бути. Отже, територія парку величезна. Ми находили десять тисяч кроків без проблем. Загалом я проти зоопарків. Але тут тварини справді головні. Вони не сидять у клітці, абсолютно ні. Для кожної тварини створені її особливі умови, їх бережуть. Я бачу, що тут про них піклуються і вони живуть своє щасливе життя. На відміну від того, як їх могли вбити браконьєри. Водночас мені було їх шкода, тому що це все одно зоопарк. І на них дивляться, їх кличуть, намагаються якось привернути їхню увагу і так далі. З іншого боку, це ледь не єдина можливість побачити екзотичних тварин. А тут я щаслива, бо сонечко вийшло. Тож, залиште, будь ласка, в коментарях а, вашу думку стосовно зоопарків і якими вони мають бути, і чи взагалі вони мають існувати. Мені буде дуже цікаво почитати, і я вам буду дуже вдячна. І так, у нас було дуже багато дороги, тому що ми їздили до наших родичів. Водночас я навчалась, тому що святкові дні були лише у поляків, і ніхто мене не звільняв від моєго навчання і роботи. Далі був парк Цитадель, і мені він також дуже сподобався. Дуже гарно, дуже багато людей гуляє і насолоджується життям. Також, що я вам зараз покажу, а це те, що потрібно забрати в Україну. Літаки. Так, вони нам треба. Ну і, звісно, танки. Не завадять ніколи. Дорога. І дорога гарна. Далі ми пішли гуляти по селу і знайшли там поні. А, хоча ми думали, що то конячка з поні, а то виявились вівці. І то так, і буває. Послухайте. Ось це маленьке польське село, над яким також літають літаки. Дуже гарно, гарна школа, парк. Мені дуже сподобалось. Я таке люблю, я обожнюю ходити, тому більше десяти тисяч кроків навіть на Великдень собі не ходила.
Дякую.
Загалом в селі є все. Дороги, магазини, школа. Я людина, яка не була, аби возити всіх на заправку, тому що там працюють магазини. Ой, а це вже я їла пасочку. Дуже смачно, мені сподобалось. Я таке люблю. Ось в такому комплексі мені пощастилось побувати. І я рада, що у мене був такий experience в житті. Вечори вже були прям літні. Так класно. А ось тут у нас четверта сорок п'ять, і ми вирушаємо у дорогу додому. Прощаємось з апартаментами, кажемо їм дякуємо і їдемо. Можна я ще раз скажу, що це вперше, коли я їхала вночі? Так, я сказала. Отже, зверніть увагу назад. Ця будівля – це громадський туалет. Їх дуже багато розтикано по трасі та магістралях. Ви просто з'їжджаєте, там є вбиральня, там є дитячий майданчик і місце, де можна посидіти та перекусити. Звичайно, зручно. Також у Польщі є платні дороги, і там будьте обережними, бо у нас були приколи. А це ми вже у Тернополі.
Тернополі і вирушаємо в Дніпро, вже сто відсотків треба доїхати. До цього була дорога чотирнадцять годин, і зараз мене тут чекає дорога одинадцять, ні, п'ятнадцять годин. Сподіваюся. Хто це тут співає? Так, ми переночували в Тернополі і вирушили далі додому в Дніпро. Звісно ж, під гімн. Тому що так, тому що ми вдома. Дорога була важка, якщо чесно. Але не настільки важка, аби я не поїхала знову. Тож я вам дякую за увагу. Бережіть себе та залишайте коментарі.